Подкаст. На ти заканчується.
Ну, нет.
Ти си ки а до.
Чого сразу к?
Подкаст.
Подка...
Под к к под під під под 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 кас ти ти си ак цак
Хорошо, подкаст к ти з тебе закінчиться, чи що? Ла, хорошо, скажи як. Ти вообще не то не кажеш. Ти, ну, я як сказав.
о цак до
Цак-доп. Цак-доп. Цак-доп, да?
цак до
Цак-доп. А чого
Це, якщо що,
цак
вас не...
Аміль брезгує, це його кімната в готелі.
цкадо
Ми тут в Тернополі, він брезгує, я стелю.
Клас, приперся в штанах, в яких виступаєш, е, рішив лягти там, де я сплю в трусах і без футболки.
Я ось постелив.
Ще й щось пиздиш. Ось, правильно я за...
цкадо
Дивіться, дивіться.
цкадо
ТСАКДОП. ТСАКДОП. Подкаст ТСАКДОП.
цкадо.
Добрий день, це подкаст ТСАКДОП. І з вами незмінні ведучі вже сотої тисячної програми е, Жека, Аміль Раміль. Е, Ми будемо сьогодні обговорювати е, суперважливі теми.
Так.
Е, брезгливість. Чи ок це, чи не ок брезгливість?
Чи ок брезгувати, брезгувати от знайомими, друзями?
Крінж чи
Це ок брезгувати чи ні?
крінж чи пі...
Пеніс.
<laughs>
Чи пеніс? Крінж чи пеніс. Дивіться, е, що я вам скажу?
Ма- Попередньому відео.
От ти приперся.
Давай спочатку про попереднє відео. Е, Всіх дуже кумарило, що пацанам треба мікрофони. Ну, якщо ви не замітили, вони у нас тоді були. <laughs> У нас були петлички. Просто ми їх отак от туди-сюди, і звук поганий.
Да.
Е, Далі по, по плюсам. Вам дуже сподобались е, шелескучий подкаст, того я сьогодні теж в шелескучих штанах.
Що скажеш?
Ще дякуємо Комфі, що написали в коментарях за мікрофони.
Але таки не зв'язались.
Так і не зв'язались. Дякуємо.
Ми настільки, знаєте, ущербний подкаст, що нам пишуть, типа, клас, давайте ми вам щось організуємо, а потім, потім вони передивляються ще раз це і кажуть, давайте більш нічого не писати.
Давайте їх киданем, кажуть.
Також по моменту, той, що ми так і не дійшли до якогось фіналу, про Аміля подработки на квасі, е, ми знайшли пруфи, зараз я вам в монтажі вставлю.
Да, там короче.
Про гидування реально будемо балакати чи ні?
А що ти казав вообще?
Давайте так, про гидування.
Давай.
Я не просто так таким став. Е, справа в тому, що я п'ять з половиною років жив з Жекою в общагі. Ми коли заселились, все було хорошо. У нас була уборка.
Тобі защищаться, візьми мікрофон.
У нас, е, у нас раз в тиждень була уборка, е, був якийсь там графік, хто за що відповідальний. І в якийсь момент, це на, на другий тиждень чи на третій,
Ну.
все пішло по пизді. І Жека почав вкуси студентського життя пробувати всі.
Які іменно?
Як і коли я просипаюсь, кажу: "Жека, ти йдеш на пари?" А ти кажеш: да, да, я, мене, мені на другу", а потім я прихожу, і ти лежиш в матрасі, блядь, уже оцей общажний странний матрас оцими, там, де щоб нашивка, оця вместо пуговиці, оцей, там кусок тряпки якось. І простиня вже десь зажована в тебе в якомусь такому місці була, що там уже ти просто лежав лицом на цьому матрасі, а потім такий, бля, щось поприщило.
Я думав, ти про перші оті тижні е, літні, коли ми заселились і тебе поселили просто, блядь, <laughs> в хуйню без, без света.
На дев'ятому етажі отой, бля.
І ти при- переїхав до мене, де два старшака жило.
У мене, коротше, настільки хуйова перша кімната в общагі була, що коли я дивився першу частину Гаррі Поттера, там, де він жив під ступеньками, я дивлюсь, їбать, у нього комната охуєнна.
Ну, тільки їх не було літом.
<laughs> От настільки в мене погані умови були в общагі. Та в принципі, давайте почнемо з того. У нас була срана дуже общага, дуже всрата.
Короче, не, я... э, Що, я в свою защиту нічого не можу сказати.
Свою защиту, що скажеш?
Я понимаю претензії Аміля, йому було важко зі мною жити. Е,
А потім у нас ще жив з нами Денис, на хую повис, який просто... Е, ми поїхали з Жекою в Близнюки на вихідні, приїжджаємо, а в Жеки нова сковородка, йому мамка дала в общагу нову сковородку, антипригарну. Це тоді була розкош прям. І ми приходимо, цей Денис просто, блядь, ну, не знаю, от, откуда він з села такого, що він не знав, що це антипригарна. Ну, він чи за ска-, отак каструлю, вилка і просто сковородку цю надряпав, там просто п-, п-, полоски, все, вона перестала бути антипригарна на другий тиждень.
та, ще в ній там бички плавали.
В жиру, там оцей жир був, і там бички плавали. Того, з того часу щось пішло не так.
Пише ще.
З брезгливостями, з усім пішло щось не так.
Все хорошо.
Але давайте, справедливості раді, воно передається, і десь на, на третьому курсі я вже теж почав хуй забивати на уборку в кімнаті. Ну, бо ми вже і часто на концерти їздили кудись, рідко бували в общагі, того
Ну, у мене є теж про общагу. Е, в кінці року к- там предлагають тобі дати якийсь внесок там за общагу щось. Не заплатити це іменно, а там якась, як практика, да? В- Общажна ж практика була так?
Літня?
Практика в общагі іменно, не від універа. Не.
у нас завжди так було.
І, короче, е, у нас можна було, е, типа, ти кажеш, я не буду платити гроші, я зроблю ремонт в своїй кімнаті.
Ну, літня. Угу. Ага.
І ми поїхали з пацанами, з якими разом жили, на е, барик, на Барабашова ба- ринок.
О.
О, так набагато лучше.
Гениально, бля.
А ти сюди прицепив.
Поїхали на ринок ку- і по розпродажі купили самі дешеві обої, приїхали клеїть, здерли старі обої, ну і з старими обоями випадали просто куски стінки. І прямо біля моєї, моєї кроваті ось така дирка появилась. А ми ж купили тільки обої, ніякої штукатурки, шпакльовки, нічого такого не було. Ну, я вирішив цю дирку заповнити макаронами.
І просто так макарони, потім поверх скотч.
Це ще до Тіктока, да?
Да, поверх скотч наклеїв, і потім обої запіздували. І так і воно осталось.
Ну, как красава.
Це була перша тема нашого ЦАКДОПа.
А, але по, по, по поводу кровати, бачите, ні, я з Амілем погоджуюсь, да, лучше, конечно, не лежать в одежді, в якій ти ходиш на вулиці, в кроваті, м, в якій ти збираєшся спати. Це, це неправильно.
Того я підстелив, я ось підстелив.
Але це не стосується одного тижня.
Є всегда висо, високий шанс діарею підхопити.
І, але це не завжди це
Діарею?
Конечно.
працює. Коли ти...
Через жопу бактерії зайдуть.
Через вулицю приніс, поспав в цьому всьому, обісрався. Вот такий кру...
Це чисто приніс якісь, е, ну, повадки б- безхатька, да?
круговорот <laughs> подій.
І обісрався, спиш і обісрався.
Ну, щось, щось таке. Ух ти, блядь, вибачте.
Ну, це вам А С М Р був, коротше. Е, були також випадки в нас в общагі.
Короче, так.
А, кстати, ми ж цей момент набрали. Е, подкаст же це без монтажа. Ну, от, я- щоб ви розуміли, ми, ми на телефон знімаємо, я оцей кусочок просто напишу текст, що це, е, як правильно?
Ну. Не, чуть-чуть, може, там виріжеш.
Цха, е, ЦАКДОП і все, ми не будемо його монтувати.
ЦАКДОП.
Ну, змонтую, ні, не будемо.
Про, про пожар, може, розкажем.
Да, був один раз у нас в общагі пожар. Я додивився матч футбольний.
А я грав на ноутбуці в Far Cry три, і я думав, що це в мене, типа, я ще Аміля заспокоював, Аміль питає, щось воняє горілим. Я кажу, та ні, це в мене, типа, це в мене, типа, ноутбук, пластик підгорав, все нормально.
Це відеокарта.
Не парься.
Так должно бути.
Це нормально.
Це у мене...
Комфі, кстати.
Він...
Комфі, це натяк теж.
Це все нормально, Lenovo. Це ж Lenovo в тебе?
Ні, хипи, хипи був.
Х П був, да?
Аміль каже, та ні, ніхера, блядь, воняє реально.
А, і Аміль сказав, ніхіра, ля- воняє реально, і ліг спать просто.
А потом почали бігати і стукати по дверям, і такі, пожар! Па- А, і дійсно, це ж теж про недбалість оцю і про забруднення, бо пожар почався де? В заброшеній комнаті, де не було замка і де було куча мусора.
Да, було там накопичення. Е...
Подожди, а...
І всі спустилися.
Ну...
І всі туди дрочить ходили.
Я, я не ходив.
Підожди.
Я просто так, я просто так сказав.
Я перший раз це чую. Да, да, просто так.
Що? А...
Хорошо, окей. Хай буде просто так.
Та підожди, не... А оце момент.
І бухать.
Е, на той момент, от ви вибігали з общаги, бо пожар, які цінні речі ви з собою взяли?
Нічого ми не брали.
Нічого не взяли.
Вообще нічого не взяли.
Ну, нам сказали, що там горить ота кімната, ми так глянули, ну до нашої це п'ятнадцять метрів.
Ми мимо неї проходили, щоб ти понімав.
Таке, а, це сперма горить.
Я солдатиків оттуда напиздив ще.
Олов'яне?
М, Ні, пластикових. Такі там були середньовічні, великі. У мене два пакета почти я додому увіз. А, ви їх можете побачити в кліпі дев'яносто чотири.
Я тільки хотів спитати, да.
А, ото вони?
То оттуда, да. Чорні такі і сині.
Єбать.
То я там напиздив десь між, між этих, між <clears throat> Ну ладно.
Сильно.
Там е, солдатики в одному кутку валялись, а дрочили в другому всі.
А як, а там... А чо, ну, темно було? За те, що там світа не було, всі ходили дрочити туди.
Я не знаю.
Ну ти чим керував?
Я вообще перший раз почув, що туди дрочить ходили.
Чим я руководствувався? Та ніхто не ходив туди, я просто так сказав.
Кроме тебе.
Я просто так сказав.
Я, яка мотивація була в тебе іменно в той комнаті подрочити? Бо там всі дрочили?
Та ніякої. Та я...
Типа всі дрочать, і я подрочу.
Та ну я просто так тільки що сказав.
Ну, тобі адреналін там, типа, якось вирабатувався, типа, дрочив.
Да, бо там замка не було.
І ти <laughs> дрочив з думкою, що хтось зараз зайде.
Та чо я? Нахуй я...
Я сейчас хтось спалить. Быстро, быстро, быстро.
Зачем я сказав?
Кстати, може це хтось сильно дрочив і рука загоріла. Дуже сильно натерли. Що.
Да, хтось это, нон-стопа випив і дрочить зайшов тут.
А це що за рецепт?
Це з... Це із, із Гриффінів шутка.
А.
Я думав, ти опять признався ненароком в чомусь.
Ні, ні.
Пиздец, в общагі була. Я даже не знаю, це дідовщина чи не дідовщина. Приходили в якийсь момент старшаки і казали, давай ми тебе з третього етажа по кабелю інтернетному. Ну він десь отакий.
По кабелю?
<laughs> Отакий кабель десь. По інтернетному кабелю з третього етажа тебе спустим. Ні, з другого. Збігаєш, нам пива купиш, бо общага закрита вже була. Ну і в якийсь момент вони зайшли до самого товстого чувака. Е, а я не знаю, на нього навіть сильно не давили. Нічого, просто сказали, давай ми тебе спустимо, і сказали, давай. А я про це все утром узнав, коли прийшов, а в нього вже нога в гіпсу була. Він впав.
А чо до самого Толстого прийшли?
Та бо старшаки тупі були.
Бо, бо тупі, тупі старшаки.
Так чи даже вони б даже нормально взяли б, все одно на інтернетному кабелю.
А зараз оцей кадр я увеличу, як Аміль думав, що це камера, і сюди дивився, і, і звертався сюди.
Це даже нормально взяли б.
Ні, ну підожди, я не про це хотів розказати.
Ні, це
Ти мене збив. Якщо у вас в общагі були е, теж якісь ситуації з дідовщиною, пишіть в коментарях.
вічно тебе збивають.
Е,
Що, у нас в общагі не було такого. У нас один раз. Е... У нас там часы давали, часы отработок. Если тебе спалили на бухлі, на обогревателю. Тут од- <laughs> один хуй, знаєш, або ти хочеш зігрітися водкою хочеш, або ти зігрітися хочеш, а, а, або ти обогревателем зігріваєшся, або водкою. Один хуй тобі впишуть там п'ятдесят часов отработок. Отработки це разні. Мусор ходить по кухням виносить, поли на кухнях мить, хуй зна що робить. Буває таке, що тебе відправляють в універ, там ремонт поробить. Отака хуйня була. Дуже залупна общага. І от, побухать вирішили. Сидиш, бухаєте втихаря, чисто на крису. Замикаєтесь, набухуєтесь, потім лягаєте спати.
На стулке у вас сковородочка там з картопелькою стоїть.
Жарене.
Це хуйово, для чого тоді? Це просто для...
Ми телеканал «Горизонт» ще включали з Амілем, бувало.
Для чого випивати було?
Слухали там пісня на замовлення, блядь.
Що, бля. І лягаєш спати. І виходить, Жека, в який я ж, в принципі, не сильно і бухаюча людина, і був. І зараз взагалі давно не п'ю. А Жека, н- йому надоїло оце все ховатися, оце з ким в компаніях, він вирішив сам просто пити. Так шума менше набагато.
Ну, бо було діло, да. Ну, он, а, те- ті рази, що у нас з Амілем бу- були, це навіть застоллям не можна назвати, бо ми за стулкою сиділи. І бух...
За стул.
Застульє.
Оце, знаєте, кра- кроваті так стояли у нас буква Г, і ми посередині ставили стулку, і просто все. Оце пару разів отак от було.
А чому ми про гуртожитки почали розмовляти?
Безсмисленно. Бо я розказав, чого я настав брезгливим.
А, да, раз оце теж настільки холодно було, що я тиждень е, не роздівався, спав в одному і тому самому і ходив на пари в одному і тому самому. П'ять днів, і потім в цій же одежді поїхав в Близнюки обратно.
А, це той випадок, коли труси кипятком отдирали.
Да, це коли вже в Близнюках.
Ми приїхали в Близнюки, Ж- Жекин батя, він на вокзал сразу з чайником кипяченої води вийшов, сразу з з сходу почали віддирати.
Я. Ну да, бо вже минута раніше, минута позже і все.
А я, а я тоді лягав спать.
<laughs> І вже.
А я тоді лягав спать, просто було дуже товсте, товста ковдра в мене була. І я зверху ще спальний мішок, а, укривався ним і старався не шевелитися, щоб ніяка просека не відкрилась і холодний воздух не зайшов. А нельзя було обогріватель поставити, тому що ну, це заборонено, це електроприлад.
Що це за ка- з- злочин? Набухався — злочин.
А нагрівся.
Е, нагрівся — злочин.
Ну да.
А за що?
З обогревателями ж, е, ну, по делу, бо реально ж вони горіли.
Це всюди. Ну да, студенти рідко купляли собі нормальний обогріватель, вони этот, вас...
Чайники теж нельзя було.
А, да.
Кипятильник.
Кипятильники.
Хоча це вік, я...
Ну за це плюсаніть, якщо ви жили в конченій общагі, і у вас там...
Я жив в общагі, де їм...
а, Та дай сказати. І у вас там були заборонені якісь дивні речі. В коментах напишіть, щоб чисто актив на цьому відео був.
Ну, не знаю, у нас...
Не, у нас все це перекриває дрочильня без замка. Я считаю, <laughs> я так жирніший.
Ну, це плюс, це жир, це жирний плюс, да? Ну, я, див- я жив в общагі, де нельзя було це все робити. І жив в общагі, де була і мікроволновка, і, і чайник був.
Ну, я думаю, що мені оцей гуртожиток якраз не дав спитися. Тоже один із таких.
Та здрасте. Ти там і спився якраз.
Я думаю, в другому було б ще хуже.
Оці залисини в тебе де появились?
Це От, от баті.
В общагі? Я думав, вони в общагі ці вже, ну, з муж, мужиком став.
Об матрас затер.
<laughs> Коли спать лягав, отак, бухий. Е, ще була ситуація, коли у нас не було денег і закончилась їда вся.
І ми просто лягли спати. Щоб не чувствувати голода, ми лягли спати.
Десь в п'ять вечора чи в шість.
Хороші часи були дуже
І зранку вже не було чувства голода. Прикольно було.
сильно.
Сильно? Напишіть в коментах сильно, якщо сильно.
А, ну, я, були, давайте, давай, давайте і про хороше. Були і гарні часи в общагі, того що, наприклад, коли тобі в п'ятницю в обід уже після пар треба їхати в Близнюки, вже все, закінчився тиждень навчань, і ти їдеш в Близнюки, і ти дивишся, а в тебе там сім яєць залишилось.
Давай.
І ти просто всіх розбиваєш сковородку.
І ти, а, ти делаєш оце блюдо суп із яєць, да? Вбиваєш це в сковородку і там...
І в тебе просто яєчня отакою товщиною, такий блин здоровенний, ти їсиш, воно не лізе. І отаке приятно тобі.
Ти, в тебе сльози течуть з глаз, бо ти запізнюєшся вже на електричку.
Я думав, бо щасливий.
Класні? Та ні. Ще можна ці яйця викинути, наприклад, з п'ятого етажа, з ві- з вікна.
А, а як?
Чувак поступив і жив з нами в гуртожитку. Видно, що в нього так досвіду небагато було в готовці їжі. Ну, навіть в розігріванні.
Ну ти вже, ти вже уверенно на кухню заходив.
Та ну я і до гуртожитка уверенно, ну, себе чувствував на кухні. Скажем так. Я щось там та й вмів готувати. Ну, короче, я заходжу, а він оце просто, знаєте, навалив, именно навалив повну сковорідку толчонки, блядь.
Уже розігрівав її.
Да, розігрівав.
Це ж відоме студентське блюдо, коли любу кашу і туди вбиваєш яйця.
І, в... І це він в толчонку розбив одне нормальне яйце і одне зелене. Фу, блядь.
А де вже з, з цыплям маленький.
Я йому кажу, я йому кажу, типа, Андрій, це ненормально, що воно зелене.
Зародиш цепляв, да.
Він такий, ти думаєш?
Ну, у нього цепляв, це зародиш був, він тоді оцю ще моду китайську, вже тоді китайську кухню пробував, там, де вони їдять зародиші в яйцях.
Блядь, я йому ж, наверное, я не знаю, що він зробив. Мені кажеться, він його достав і доїв.
Ну,
Дальше все.
Випив.
Ну, жалко просто було.
ну картошку ж викидати шкода ж, напевно, да.
Давайте ще варто зауважити, що це такий чувак, який, ну, не хотів ділитися своєю їдою ні з ким іще. І ті, хто з ним жили, розказували, що він ночі доставав оце палку колбаси із сумки. Вона отак хрустіла, коли він її відкривав. Отак, і потім отакий звук чули всі ночі, що він, короче, гриз.
Може, там дрочить? І роз...
У, а в- були ще ж пацани, які ж не жили в общагах, в якийсь момент вони з'їжджали на квартиру, ну, думали, що це класно, але жили в квартирі реально, опять же, втрьох.
Який ужас, да.
Ну, скидались чисто, і втрьох жили на квартирі. Ну, єдиний плюс, що там нема цих правил. І от в мене один друг, я отак от жив, я до нього прийшов колись, і він каже: "Пиздец, у нас тут ситуація, три пацана живе, ну і, і со шкафа дошло, на- ну, достали носок, а в нього надрочили". І вони втрьох реально а- орали з цього, прикалувались, а по факту реально хтось із них це зробив.
Класно.
Хтось із них надрочив носок. Е, ну, у мене одне питання було. Ну, типу, хтось надрочив, може, в американських серіалах це побачили, в фільмах. А питання в наступне. Зачем? Це ж це для чого делається? Жека, знаєш?
Да, зачем?
Що ти сразу до мене звернувся?
Для чого дро... Ні, просто я так може і.
Ну ти в дрочильню ходив, то, то може досвід.
Може, і до Аміля задати питання, или до вас. Зачем дрочать в носок? Це що за прикол? Як вообще можна?
Може, в нього нічого не було під рукою же, щоб витертись.
Я не хотілося кончати.
Та ні, именно є цей прикол, що дрочать в носок.
Н- Я не, не думаю.
Я що, це придумав?
Пишіть в коментах. Ну, я ти дрочив носок? Я нет.
Так я, ба- я це відомий факт.
Троє не, не дрочили.
Це відомий факт, що х- люди дро- ну, є типи, які дрочать в носок.
Та кому це відомий факт?
Та ні, тут це просто тип витер, потому що. Ну, вообще це гидко, конечно, брудним.
А ще в брудний носок,
Брудний носок.
А це такий носок, що настільки грязний, знаєш, <laughs> чорні носки.
прикиньте, якщо туди нахуярить.
Чогось е, саме брудні носки це чорні. І вони настільки грязні, що воно <laughs> тут уже блистить. Стопа вже блистить, і вона така вже стає, як, знаєш, резинова чуть-чуть.
Ну, чорні просто з мужицькими ногами більше асоціюються. Ну, бе- білі є.
Ні, мені кажется, мені кажется, що чорні це, знаєш, носять для того, щоб не було видно е, рівень забруднення носка.
Ну, білі є реально ж гидкі носки. Ну, короче, що ми про носки?
Кстати, треба подивитися, нема в мене дирки хоч на носки. А то зараз пиздю тут, знаєш.
Ти давай тоже.
Все, дякуємо, що були з нами на ТСАКДОП. До побачення. Бачите, у нас з кожним разом краще звук і локація стає. Це ми для вас стараємося.
Ні, звук ми ще провіримо, чи став він краще.
Ну все, пока.
Давай телефон підключать обратно.
Це хай знімає. Ось, закончиться, розбираємо студію. Розбираємо студію.